Вітаю вас, я Володимир Тетерук, і це програма «Точка зору». У цьому випуску ми будемо говорити про оборонні споруди Києва і Київської області. Ну, ми прекрасно пам'ятаємо, як у 22-му році з території Білорусі на Київщину сунули рашистські орди. І от для того, щоб це не повторилося, дуже важливо мати підготовлені заздалегідь споруди. Ну, питання здається очевидним. Хоча і досвід того, що відбувалося на Сумщині і Харківщині, коли були вкладені бюджетні гроші, але натомість були просто вириті якісь звичайні окопи і відповідних споруд не було. Ну, також цей негативний досвід у нас є. От як уникнути негативних моментів, як підготуватися до оборони? І взагалі, що робиться зараз в плані підготовки Києва і Київської області до оборони? Ми будемо говорити з гостею сьогоднішньої програми. Це речник 12-го армійського корпусу Діна Вонг. Пані Діна, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, пане Володимире, і бажаю здоров'я нашим телеглядачам.
Дякую. Пані Діна, одразу хотілося запитати, ну ваш корпус нещодавно створений, тому, так би мовити, ну якісь такі претензії того, що було там 3 роки тому, то до вас недоречно пред'являти, тому що ви відносно новий підрозділ і підрозділ, який зараз переймається в тому числі і підготовкою оборонних споруд. От в межах того, що можна сказати нашим глядачам, враховуючи специфіку, зараз як відбуваються ці процеси? От виходячи з того досвіду, в тому числі і негативного по сусідніх областях, який ми мали, що враховано, які зараз от будуються споруди, які це сам? Це якісь такі, ну, траншеї здебільшого, чи це підземні якісь бункери, доти? От просвітіть в чому, бо люди цікавляться, люди ставлять запитання, а от чи не буде в нас таке, що знову сунуть з Білорусі і виявиться, що все там таке, знаєте, на сипучих пісках побудовано. От що би ви сказали, що зараз будується? Ну, в межах того, що дозволено, можна.
Наразі на території Києва та Київської області будуються захисні споруди різного типу. Ми не будемо деталізувати для того, щоб ворог не використав цю інформацію проти нас, але можу запевнити, що досвід 2022 року він повністю врахований і, відповідно, ми намагаємося все побудувати таким чином, аби це більше не сталося. Тобто, крім того, ви правильно сказали, що наш корпус – це відносно нова структура, і ми маємо офіцерів з різних точок українського фронту, тобто це бойові офіцери. І, відповідно, ми акумулюємо досвід із Донеччини, Харківщини. У нас є бійці, які брали участь у Курській операції. Відповідно, цей весь досвід, він акумульований і буде впроваджений при побудові цих захисних споруд, про які ви згадали.
Скажіть, будь ласка, от для багатьох було людей дивно, що рашисти у 22-му році посунули саме через Чорнобиль, через Чорнобильську зону. А у зв'язку з цим таке питання: а в які райони у нас є, ну, більш потенційно під ударом рашистів можуть опинитися, і які райони більш захищені? Ну, наскільки це можливо сказати, де, в яких районах от зосереджується діяльність? Знову-таки, в межах того, що дозволено сказати.
Ну, знову ж таки, ми не можемо детально коментувати цю інформацію, але наша розвідка працює, і ми враховуємо.
От, вибачте, да. От я хотів би сказати, є гарантія, що знов через Чорнобиль, через якісь ці ліси вони не вигулькнуть десь під Києвом? <laughs> Ось от, у вас.
Ми прораховуємо різні варіанти розвитку подій, тому ми намагаємося підготуватися до всіх можливих ситуацій.
Тобто, от все, що можна сказати зараз. <laughs> А скільки...
Тут варто розуміти не те, що ми намагаємося щось приховати. Варто розуміти про те, що як наша розвідка працює, так і працює розвідка ворога. І тому, якщо ми зараз будемо озвучувати там якісь місця, які, наприклад, потребують більшої нашої уваги або меншої, зрозуміло, що це буде використано. Ми не хочемо, щоб це сталося, тому що це ставить під загрозу наші операції.
Ну і природно, що, знаєте, хочеться запитати, от як взагалі от оборонні споруди, вони стримують, а є можливість там розміщувати, захищено розміщувати, наприклад, наше ППО. Чому? Бо це дуже актуально, наприклад, для Києва і для області. От ми знаємо нещодавній дуже сильний наліт шахедів, ракет на Київ. Бо, ну, людям також важливо знати, наскільки вони будуть захищені не тільки від наземних операцій ворога, а і від того, наскільки якісно буде ППО, наскільки ворог не зможе нейтралізувати наше ППО.
Відповідно до того, які будуть бойові завдання, відповідно до цих бойових завдань і будуть розміщені підрозділи, які виконують ту чи іншу бойову задачу. Зрозуміло, що, як ми вже неодноразово говорили протягом цієї розмови, ми враховуємо досвід 2022 року. Це якщо говорити про можливість наземного наступу. Якщо говорити про те, чи захистять фортифікації від авіаудару, ну як самі фортифікації, навряд. Але підрозділи, які будуть розміщені у межах цих фортифікацій, вони зможуть унеможливити авіаудари противника.
Скажіть, будь ласка, от якість споруд. Бачите, на Сумщині, на Харківщині, от коли дійшлося до справи, виявилося, що там повиривали траншеї, десь ще трохи так деревиною укріпили, але взагалом вони були дуже в поганому стані. Тут яка якість? Де? Хто гарантується якість? Ну і взагалі, які матеріали використовуються? Є вони достатньо їх?
А як 12-й армійський корпус ми не можемо коментувати якість захисних споруд, наприклад, на Сумщині чи Харківщині, тому що це не є безпосередньо смугою нашої відповідальності. Натомість ті споруди, які зараз будуються на території Києва та Київської області, ми напряму зацікавлені у тому, щоб вони відповідали усім технологічним, технічним вимогам, для того, щоб вони були відповідні стандартам, тому що там будуть виконувати бойові задачі наші люди. Для командування 12-го армійського корпусу пріоритет – це збереження особового складу. Саме тому наші представники постійно тримають це питання на контролі. Вони постійно залучені до процесу побудови, тобто вони слідкують за тим, щоб це все було відповідно до наших вимог, до вимог технологічних. І саме тому ми намагаємося активно слідкувати за тим, щоб все було дотримано і все було зроблено якісно. Тому що це в першу чергу наші люди і збереження особового складу – це наш пріоритет. Крім того, важливо розуміти, що там, можливо, це не досить очевидний фактор, але він не менш важливий для наших бійців, бо дуже багато наших представників, наших військовослужбовців, вони уродженці Києва та Київської області. Для них дуже важливо, принципово важливо захистити свій рідний дім. І саме тому вони також дивляться на те, наскільки якісними будуть ці фортифікації, тому що їм там виконувати бойові завдання, і це напряму залежить від того, наскільки їх сім'ї, їх будинки будуть захищені.
А скажіть, будь ласка, а хто здійснює от контроль? От контроль, розумієте, також важливо, також хто приймає, тому що можна сказати, що все окей, на паперах буде, знаєте, все нормально, а насправді от хто здійснює?
Законодавством передбачено три рівня контролю – це авторське та технологічний контроль, контроль з боку військового командування та контроль з боку замовника. Відповідно, коли об'єкт буде готовий до того, аби його здали в експлуатацію, його буде приймати спеціальна комісія, яка вже детально буде слідкувати за його відповідністю.
Скажіть, будь ласка, а от потреба дуже часто звучить от, в зборі коштів, в спонсорських грошах. Чому держава не фінансує проєкт? Чому от немає, ну це ж державна програма все ж таки, державна справа.
Я на це питання відповім філософськи, якщо дозволите. Насправді, у сучасних умовах держава – це кожен із нас. І тому я, в свою чергу, хочу подякувати усім, хто донатить, усім, хто намагається організовувати відповідні проєкти збору коштів для збору ресурсів на побудову, наприклад, і фортифікацію в тому числі. Хочу подякувати представникам фондів, тому що зараз ми розуміємо, що ми воюємо проти армії, яка дуже сильно переважає нас і кількістю особового складу, і ресурсами. Відповідно, навантаження на нашу державу, воно дуже велике. Ми і так намагаємося робити все можливе, все, що є в наших силах, але варто враховувати те, що нам потрібно дуже багато ресурсів.
Оборона Києва та Київської області – це безпосередньо наша задача, але це також і задача тих людей, які тут мешкають, тому що це їхній дім і це також їхня місія – зберегти своє життя. Відповідно, я хочу вірити в те, що ми в цьому єдині, і, відповідно, якщо у нас буде якомога більше ресурсів, якомога більше людей, якомога більше ми будемо підготовлені, то тим більш ефективними ми будемо в результаті.
Пані Діно, ви сказали про те, що у вас є офіцери в бригаді, які мають досвід і Курська, і Сумської області, Харківської області, Донецької області. А скажіть, будь ласка, чи враховується міжнародний досвід? От чи є якась співпраця з державами, які, ну, тривалий час воюють? Ну, скажімо, от Ізраїль нам дуже часто в приклад ставлять. От є така міжнародна співпраця, що в царині побудови оборонних споруд і фортифікацій?
З вашого дозволу трошки вас виправлю в корпусі. В корпусі у нас так.
Корпусі, вибачте, да.
Представники різних бригад, насправді, так, і брали участь у різних гарячих точках.
Так, вибачте. Ну, вже мені треба, знаєте, тут я звикаю до корпусу, вона нова система. <laughs> Перепрошую, да.
Ну, при цьому великої помилки в цьому немає, тому що це люди, які були офіцерами із бригад, тобто фактично це правильно, але зараз ми як корпус, тобто це інший, більший, потужніший організм, який акумулює весь досвід і, відповідно, таким чином ми зараз і працюємо.
Угу.
Але якщо говорити про врахування іноземного досвіду, звісно, ми його враховуємо, але ми здебільшого орієнтуємося на сучасні реалії війни. Тобто ми можемо враховувати той досвід, який був там за кордоном, але він може не спрацювати для нас. Ми в першу чергу дивимося на те, щоб ці оборонні споруди виконували ті функції, які потрібні нам тут і зараз.
Я от, знаєте, ще хотів запитати про один такий момент делікатний. От коли на Сумщині і на Харківщині ці показували ці шанці, значить, недобудовані, з одного боку можна сказати, що це нехлюйство і це якась корупція, через корупцію це не було зроблено. А з іншого боку, я розумію, що могло там ті люди, які відповідальні були за ті оборонні і фортифікаційні споруди, могли сказати, так ми не встигли. А вони встигли, у нас план. От у зв'язку з цим є якісь дедлайни, да, сучасно, ну, як запозичення, да, є якісь чіткі графіки, коли воно має бути побудовано, коли воно має бути введено в експлуатацію, ну, знову, чи це секретна інформація, і тут коли ми можемо сказати, що ворог не пройде, не пройде. Це лінія Маннергейма, але не лінія Мажино, бо французи вірили в ту лінію Мажино, а німці її обійшли. То тут лінія Маннергейма, що вона є і можна, як то кажуть, бути впевненим, що сюди жоден рашист не просочиться крізь неї.
Жоден рашист не просочиться, тому що це наша першочергова задача – захистити наші домівки. Зараз всі наші військовослужбовці працюють на максимумі для того, щоб виконати першочергову нашу задачу – це оборону Києва та Київської області. Але, звісно, очевидно, що коли йдеться мова про такий проєкт, є визначені графіки, терміни і так далі, але ми не можемо їх озвучувати відповідно до того, що ця інформація становить підвищений інтерес нашого противника. Ми слідкуємо за тим, щоб були дотримані всі ці терміни, тому що вони напряму пов'язані з тим, як наші військовослужбовці будуть виконувати подальші поставлені перед ними бойові задачі.
Скажіть, будь ласка, а от ці оборонні споруди фортифікаційні, закладається в будівництво, при їхньому будівництві така ідея, що їх можна буде використовувати, ну, певною мірою в мирний час. Ну, я не знаю, хоч там, можливо, як здавати в оренду кінематографу там чи щось. Ну, мається на увазі, щоб вони були не просто такі бетонні монстри, які потім будуть стояти, стояти і все. Чи це, ну, некоректне питання, тому що в першу чергу оборона і про це не йдеться. Ну, розкажіть ви.
Насправді питання дуже цікаве, і я дякую, що ви його озвучили, але з іншого боку я не знаю, як на нього відповісти, тому що ми зараз перебуваємо в активній фазі війни, і першочергова наша задача – це оборона Києва і Київської області. Відповідно, ми не можемо зараз планувати реформацію, трансформацію цих оборонних споруд у щось, що може бути як цивільною локацією. Хоча очевидно, що це був би цікавий такий кейс переходу із чогось мілітарного в цивільне. Але наразі сказати, коли це може статися і в якому стані будуть ці споруди, ми не можемо, тому що зараз триває війна. Після того, як ми здобудемо перемогу, і після того, як ми здобудемо справедливий мир, звісно, можна буде вже розмірковувати над тим, яким чином використовувати ці фортифікації. Ну, на мою думку, було б цікаво зробити якийсь, наприклад, open space, просто неба, перетворити це в якийсь музей історії для того, щоб наступні покоління бачили і розуміли, як багато зусиль було докладено для того, щоб здобути перемогу. Але поки що, от в даний момент, ми не можемо про це говорити, тому що зараз триває активна фаза війни.
Скажіть, будь ласка, а от підтримка, от хто буде здійснювати експлуатацію, це 12-й корпус, так? Чи будуть залучатися також і цивільні фахівці, ну, якщо це там підземні якісь приміщення, наприклад, для порятунку цивільного населення, чи це окрема цивільна оборона, це окрема тема, а тут буде йтися виключно про воєнні завдання, і сюди цивільні не будуть допускатися, виключно буде здійснюватися руками військових все.
Ми можемо коментувати тільки ту частину проєкту, яка стосується напряму військовослужбовців, але можу вас запевнити, що конкретно цей об'єкт, він інтегрований у загальну систему оборони Києва та Київської області.
Знаєте, дуже часто кажуть про цивільний контроль якихось речей. Ну, в армії зрозуміло, що армія, ну, вона специфічна структура, і тут можна зашкодити цивільному контролю, але все одно, от ви казали про контроль над будівництвом, а от цивільний контроль, наприклад, якщо буде порушення якихось екологічних серйозних норм, якщо, можливо, буде порушуватися ну, природокористувне законодавство і так далі. Я маю на увазі, що коли, знаєте, як кажуть, ліс рубають, то ці щепки відлітають, то отут є якийсь передбачений якийсь такий захід, чи поки що про це не треба вести мову, треба головне побудувати, захиститись від ворога, а там вже ми розберемося.
Варто враховувати, що всі подібні проєкти, вони будуються під державним контролем. Відповідно, у нас є і спеціальні структури, які слідкують за збереженням законодавства, дотриманням законодавства, в тому числі і зі збереження природи.
Пані Діна, я вам дуже дякую за відповіді на ваше запитання, бо серйозно для мене ви прояснили цю ситуацію більш-менш, тому що ну, ці питання не тільки у мене виникали, вони виникали у нашої глядацької аудиторії, і я вам дуже вдячний. Я нагадаю всім, що це була Діна Вонг, вона є речником 12-го армійського корпусу. От, і ми говорили про будівництво фортифікаційних споруд в Києві, Київській області, ну, для захисту нашого дому, для перетворення нашого дому на фортецю, яка нас буде надійно зберігати від нашого гидотного сусіда-рашиста. Ну, а нам залишається тільки підтримувати наші Збройні сили, підтримувати наших оборонців, дякувати їм, ніколи не опускати руки, триматися і вірити в себе. Хай нам всім щастить!